Вітаю всіх! Я бачила інтерв'ю в новинах, цікаве. Дуже цікаве інтерв'ю. І ТЦКшники кажуть, що вони ненавидять бусифікацію, їм це огидно, але це єдиний вихід. Чи дійсно бусифікація примусова — це єдиний вихід проведення мобілізації в Україні? Чи дійсно це так? Давайте дивитись. Ні. Далеко це не єдиний вихід і не єдиний е, м, так, источник, результат. Результату цього. Ні. Ні-ні-ні. Ні, це не єдиний вихід. Треба концентруватись на тому, щоб люди хотіли виходити з дому, взагалі бажали щось робити і підхід змінити до ситуації. Все жертви ситуації. Ось повішений. Ті, хто бусифіковані, це жертви, просто жертви. Їх хапають просто на вулиці. Нормальні люди так не будуть воювати. Їм пофігу на все. Розуміти треба. Буде зменшення оцієї бусифікації, хапання людей найближчі два місяці. Буде зменшення цієї бусифікації найближчі два місяці. Беремо так. Ні, не буде. Це тільки розмови, ілюзії, не більше. Розмови. Розмови, розмови. Більше розмовляють, ніж діють. Не бачу результату. Результату я не бачу. Щоб було щось. Немає можливості втрати. У нас величезні втрати, тому, на жаль, про- якби справедливо це. Типу справедливо це все. Мобілізація, така бусифікація справедлива. Зменшувати її не планують, і це не єдиний вихід. Ось. Тому, на жаль, це чисто розмови.